Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Знайомтеся, начальник слідства Вижницького РВП Чернівецької області Гнатюк Микола, в простонароді Гнида. Ну, дійсно гнида. А це моє невеличке спілкування з ним. Слава Україні! Представтесь, будь ласка.
Героям слава. Слухаю вас.
Представтесь, хто ви? Та ж вся Україна нас дивиться. Хай дивляться, що в Вижницькому РВП відбувається.
Гнатюк Микола Атанасович, начальник слідства.
Ваша посада заступник начальника райвідділу, так?
Да.
Начальник слідства Вижницького РВП Чернівецької області. Ну, мені представлятися не треба. Суть скарги знаєте за що?
Я вас слухаю.
Ну, то як, ви не в курсі, що у вас підлеглий друг, землячок ваш великий, вашому дружбану, куму вашого начальника райвідділу Киселиці, відпускає машини з крадженим гравієм. Ви в курсі про це? З гравієм, вірніше, з незаконно здобутою сумішшю, намивом з річки Черемош. То не щебінь, то намив з річки Черемош, який він відпустив.
По цьому факту є кримінальне провадження?
Ні. А ви що, вносите кримінальне провадження?
Якщо є склад злочину, вносимо, звичайно.
Склад злочину, то, що ви весь ваш райвідділ заправляєтесь у вашого кумчика на Ну, я бачу, моя суб'єктивна думка.
Це ваша думка суб'єктивна. Якщо є якісь Якщо є у вас такі дані, то звертайтеся в відповідні органи.
Я все бачу. І кого? До аферіста начальника вашого Чубая?
У вас. Ну, це ваша думка, знову ж бачите.
Ну, яка моя думка? 200 з чимось кримінальних проваджень.
У вас всі погані.
Ви хоч одно в суд передали? Одну справу кримінальну.
Звичайно, де є підстави, всі провадження, всі провадження в суді, де є підстави, де є достатньо доказів.
Яку? Яку ви справу передали? Більше 200 кримінальних проваджень. І включає по вашому брательничку.
Суть вашої скарги.
Я вам сказав.
Будете писати заяву?
Звісно, що буду писати. А поясніть глядачам, чому ви не вносите відомості в ЄРДР, чому це все треба вносити через суд.
Інформація, яка стосується стану досудового розслідування, проведення процесуальних слідчих дій, є таємницею досудового розслідування.
Ну, роз'ясніть глядачам статтю 214 пункт 1.
Тому вона не підлягає розголошенню. Якщо ви є учасником даного провадження, ви вправі звернутися з відповідною заявою, вам буде надана відповідна відповідь.
Ви взагалі чуєте, чому ви, ваш райвідділ, ваші підлеглі ніколи не вносять відомості в ЄРДР, це все треба вносити через суд. Чому ви покриваєте злочинців?
Злочинців ніхто не покриває, це знову ж ваша суб'єктивна думка.
А, так все моя суб'єктивна думка, абсолютно все. Ви, ваш начальник, ваш брат, який краде ліс, і ви його покриваєте в цьому всьому. У мене все суб'єктивна думка.
Якщо у вас є такі факти, будь ласка.
Не, вам не здається, що дуже багато в мене суб'єктивної думки на рахунок вашої діяльності?
Наша діяльність
Ваша злочинна діяльність.
це ваша знову ж думка.
А, да.
Да.
А поясніть мені, будь ласка, ваш начальник Чубей, начальник слідства Чернівецької області, такий же аферіст, як і ви,
Я прибув
написав мені відповідь з приводу скарг на вас, що вказувати номера ЄРДР. А як я можу вказувати номера ЄРДР, якщо ви мені не вручаєте витяги?
З приводу того, що вам направив Чубей, звертайтеся у слідчу управління.
Я не можу не отримати не витяги з ЄРДР, я не можу не отримати постанови про закриття кримінальних проваджень. Мені побили автомобіль, побили вікна в хаті, розбивають телефон, і ви не вносите відомості. Давайте я вам поб'ю автомобіль, розіб'ю телефон, вас поб'ю. І мені за це нічого не буде.
Ну, пробуйте.
Давайте, ну, З логіки вас і ваших підлеглих.
Якщо у вас таке бажання. Я знаю вашої логіки.
Що?
Ми прибули на вашу скаргу. Будь ласка, пишете скаргу.
Що? Я пишу скаргу, звісно. Ну поясніть декілька моментів з вашої роботи. Ви отримуєте зарплату.
Я приїхав давати вам інтерв'ю, Реагувати на скаргу.
Яке інтерв'ю? Ну ви ніхіра не робите.
Це ваша думка.
200 з чимось кримінальних проваджень.
Це ваша думка, що ніхто не робить.
Ви тільки покриваєте злочинців, носите цигарки, крадете ліс і переводите ухилянтів у чорномазих через кордон. Це все, що робить Вижницький райвідділ. Це я вам офіційно заявляю.
Ви можете заявляти, але мають бути якісь на то докази, а не ваші надумані.
Які докази?
Докази, якісь
Ви є організована злочинна група.
Зрозуміло.
Що ви не розумієте?
Кажу, зрозуміло ваша позиція.
І що ви думаєте, що вічно Чубей буде при владі з Дударцем на пару, вічно вас будуть прикривати? Скоро закінчиться. Коли ви збираєтесь щось робити?
Заяву пишете.
Вносити відомості в ЄРДР, щось робити?
Відомості вносите, де є підстави, де є склад злочину.
Ну. Ну, дивіться, на мене неодноразово нападали як на журналіста, побили автомобіль, розбили телефон, на мене напали. Ви і ваші чудові підлеглі всі справи позакривали. Навіть не вносите відомості в ЄРДР.
В суді по вас чи немає?
Ну,
Розглядається судом, скеровані до суду.
Що скероване до суду?
Є провадження, яке розглядається в суді, там, де ви потерпілі.
Які? Які? Ну, скажіть людям.
Є такі провадження?
Ну, скажіть людям, що взагалі відбувається.
Я не вправі розголошувати будь-яку таємницю досудового розслідування.
Ну, мені побили автомобіль, і навіть уже такий же аферіст суддя Пилипюк не вносить відомості.
Ви зараз фіксуєте цей процес на відео. Будь-яка інформація, яка стосується кримінального провадження.
Ви взагалі чуєте, що я вам кажу?
Ви не чуєте мене.
Стаття 214 пункт 1. Ви зобов'язані вносити відомості в ЄРДР, ви і ваші підлеглі. Я вам зараз кажу взагалі, що ви нічого не робите, що ви систематично порушуєте закон.
Заявою вам буде особисто надана письмова відповідь.
Ви взагалі чуєте, про що я вам кажу? Роз'ясніть людям статтю 214 пункт 1.
Ви мене не
Що каже стаття 214 пункт 1?
Будь ласка.
То, що ви і ваші підлеглі маєте вносити відомості в ЄРДР, що ви не робите? І Вижницький злочинний суд те же саме робить.
Прошу.
Зараз я все напишу.
Ну, все. Йдемо на місце події.
Ну, зараз підемо. Та ж ви сьогодні не слідчий. От слідчий. Ви ж сьогодні приймаєте скаргу тільки у мене. Чи ви знов забули? Ну, як завжди, все, да?
Ви заяву пишете? Ви зараз Заяву, скаргу.
Я скаргу пишу, а не заяву. Я вам пишу скаргу як відповідальному офіцеру по райвідділу.
Будь ласка. Вам аркуш паперу, ручка, прошу.
І у мене є декілька питань у громадян України і декілька питань до вашої злочинної діяльності. Ну, то, що ви роботу називаєте.
Ну, це ваша думка, злочинна діяльність.
Моя думка?
Да, ви краще громадянам розкажіть, хто ви такий. Про себе, Я не можу Ви розкажіть.
Ну так от розкажіть ви, от дивіться, розкажіть, хто я. Чого? Я не маю нічого проти. Ну розкажіть.
Спілкуйтесь з громадянами, хто ви такий, вашу автобіографію, ваші заслуги. Будь ласка.
Ну так розкажіть ви. Ви вже скільки раз обіцяєте, а нічого не робите.
Я не буду просто розповідати.
Чого?
Ви
Я нічого проти не маю. Розказуйте, якщо у вас є якісь факти, людям цікаво буде.
Розкажіть про себе. Розкажіть людям, що ви за особистість.
Розкажіть.
Ну, будь ласка. Зараз якраз фіксується процес.
Я не займаю державні посади і не краду з прикриттям государства.
Інформацію.
То, що робите ви і ваш начальник. І все ваше ГУНП чудове.
Наше ГУНП це займається діяльністю, передбаченою законодавством.
І якого законодавства?
І ніхто нічого не порушує. Якщо якщо у вас такі думки, підстави,
Ну, я ж вам кажу, ваша діяльність. Мені побили автомобіль, на мене нападали, мене порізали, розбили телефон, побили.
згідні, є на все передбачений процес оскарження рішень.
І ви це все закриваєте, ви це все не бачите.
Ніхто не закриває, ніхто не закриває.
Ну давайте я вас поб'ю, поріжу, розіб'ю телефон вам, поб'ю вам машину, і мені за це нічого не буде. Давайте?
Погроза моя адресу чи ні?
Ні, я вас питаю,
Ну, якщо у вас є такі бажання.
щоб ви прокоментували свою роботу. Ну, мені побили автомобіль, побили вікна в хаті. Що ви зробили з цього приводу?
Заяву пишете?
Я не заяву, а скаргу пишу, не путайте.
Скаргу пишете? Будь ласка.
Звісно, пишу. Ну прокоментуйте людям, що ви робите.
Я вже пояснив з приводу коментарів.
Що? Зараз війна йде в Україні, а ви протираєте штани.
Пишете скаргу чи ні?
І благодаря таким, як ви, ослабили нашу державу. І того у нас зараз війна.
Ми ж не протираємо, ми виконуємо завдання, які нам поручає держава.
Які завдання? 200 з чимось справ, ні одна справа не скерована до суду. Ви їх по 2-3 рази закриваєте.
Пишіть скаргу, будь ласка. Присідайте автомобіль чи ні?
Я можу і на капоті написати.
Ну, пишіть на капоті.
Ви збираєтесь взагалі якісь відомості в ЄРДР вносити, щось робити?
Будь ласка.
Чи аферіст Чубай вас має вічно покривати, ваш начальник? Ну, розкажіть людям.
Всі відповіді, що вам можу сказати?
Ну, як ви закриваєте кримінальні справи, як мені побили автомобіль, мене побили, розбили телефон, напали як на журналіста, а ви закриваєте справи, ви і ваші підлеглі.
Закриваються такі провадження, де немає складу кримінального правопорушення.
А, це побили машину, розбили телефон, порізали, побили. Це нема справ.
А ті, де ви також є потерпіли, є там провадження, які скеровані до суду. Так що, будь ласка, не вводьте в оману суспільство, тих людей, які на вас дивляться.
Ваш землячок напав на мене, розбив телефон. Хома.
Староста вашого
Я вам вже ще раз поясню, що інформація, яка стосується стану досудового розслідування, Проведення слідчих процесуальних дій, розголошення не підлягає.
колгоспу Лукавця. Ну, і що?
Таємниці досудового розслідування. Тому будь-які коментарі на відео
Ви не вносите взагалі ніякі відомості в ЄРДР, ви нічого не робите.
Особисто вам може бути надана відповідь встановленому законом порядку. Пишете заяву, письмову відповідь.
Ну що, бачите, що відбувається? Вони щось роблять. 200 з чимось кримінальних проваджень. Нічого не зроблено. Ну нічого, подивимося, що далі буде. А це людина, яка покриває всю їхню злочинну діяльність, начальник слідства Чернівецької області, такий собі персонаж Чубей. Ну, про цю людину вже є багато інформації, якось зроблю сюжет за нього. Вони раніше служили в обозі. І далі, як ви бачите, продовжують співпрацювати. Тепер далі я прокоментую, що відбувається в тому чудовому райвідділі. Значить, дивіться, по слідству у мене десь більше 200 кримінальних проваджень, по дізнанню більше 100. Не одно кримінальне провадження толком не завершено, не розслідується, все безкінечний саботаж і затягування. Не видаються мені вчасно витяги з ЄРДР. Це для того, щоб я не міг писати скарги, бо я не знаю по ЄРДРу номеру кримінального провадження. І щоб я вчасно не міг подавати клопотання. Це там, де я визнаний потерпілим. Далі. Затягування розгляду справ. Це ну, переважна більшість це по справам по деревині. Там 3 роки, і по пням уже не екологія, не лісники, вже неможливо нічого доказати. Далі. Справи закриваються без допиту мене як свідка, без допиту мене як потерпілого. Не вилучаються у мене фото, відео, докази, пропадають по справі. У справах повний бардак. Справами неможливо вчасно ознайомитися, неможливо подати клопотання, як я вже казав. Ну, повний саботаж і повний бардак. З цих всіх переліку справ, єдине, що передали до суду, це одну справу по нападу на мене москальським попом Колотилом, і то це завдяки прокуратурі ця справа дійшла до свого логічного завершення і була передана до суду. І з усіх кримінальних проваджень мусора зліпили справу проти мене. Це 122 частина перша. Це з усього, що вони зробили.
З 2018 року по 2022, це при тому всьому, що державі завдані сотні мільйонів збитків, не одна справа не розслідувана. Єдина справа, яка попала до суду, це справа проти мене, то, що вони зліпили, і одна справа по нападу на мене, яку довела до логічного завершення прокуратура. Все. Мусора все саботують, все спускають на тормоза і так далі. Я вам навіть більше скажу. У нас є справа, яка внесена в ЄРДР у 2015 році, зараз 2022 рік, вона ще не розслідувана. Там тяжкий злочин, і вони тягнуть до 10 років, щоб закрити по срокам. А тепер у мене питання до вас. Для чого нам ці дебільні мусора? Державі лише по моїм заявам завдані на сотні мільйонів гривень збитки. Сотні. Не одна справа не розслідується, все саботується, нічого не робиться. Багато хто мені з військових пише, особливо з мобілізованих, що потрібна ротація хлопцям на фронті. Хлопці, всі райвідділи Чернівецької області, це Герца, Хотин, Кельменці, Путила, Вижниця, це там, де я з ними спілкувався, Чернівці, їх можна в повному обсязі відправляти на фронт. В повному. Вони лише отримують тут зарплатню 40-50, создають злочинні схеми і очолюють злочинні схеми. Вони ніхіра не роблять. Взагалі ніхіра. Цей персонаж, що ви бачили сьогодні, він же неодноразово був героєм моїх сюжетів. Їм все рівно. Пиши на них скарги, що ДБР, що то все. Там 30 чи 40 кримінальних проваджень, крім проти мусорів, я порушив вже в ДБР. Толку ніякого. Взагалі. Ну, менше з тим, будемо з цим боротися. Зробимо цю всю наволоч відомою. У кого є які проблеми з мусорами, з правоохоронними органами, звертайтеся, будемо це все висвітлювати. Чим зможу, поможу, як то кажуть. Підписуйтесь на групу Каланча Інфо, підписуйтесь на наші телеграм-канали, підписуйтесь на YouTube канал Kalancha tatiana. Разом до перемоги. Слава Україні! Я думаю, що потихоньку цю всю наволоч ми поборемо. Всім гарного вечора.